Е, Ну от про це нам, будь ласка, е, напишіть. Ми про це за хвилину поговоримо. Вчорашня ніч була відносно е, неспокійною, тому що лунала повітряна тривога, я спав як убитий, але росіяни атакували Україну ста тридцятьма дев'ятьма ударними безпілотниками, шахедами і безпілотниками-імітатори різних типів і балістичною ракетою «Іскандер-М». І в результаті оборонці збили сімдесят вісім росіянських безпілотників, а ще тридцять чотири безпілотники-імітатори нібито були е, локаційно втрачені, загублені. А наші сили, е, в свою чергу, повітряні сили, уразили місце зосередження росіянців у Кондратівці Курської області, де повністю вщент зруйнували об'єкт е, і ліквідували тридцять осіб. Відповідно, це знизить спроможність росіян вести бойові дії проти підрозділів в Україні у Сумській, точніше у Сумській і у Курській областях. А от щодо того,